Зніміть ковпачок з проколювача, вставте ланцет у тримач до упору. Викрутіть захисний ковпачок з ланцета. Обережно встановіть ковпачок проколювача назад, не торкаючись ланцетної голки. Налаштуйте глибину проколу, обертаючи регулятор. Перший, другий рівень розрахований для ніжної шкіри, третій для нормальної шкіри, четвертий і п'ятий для грубої шкіри. Для того, щоб ланцетний пристрій був готовий до використання, потрібно відтягнути поршень назад, доки не почуєте клацання. Тепер пристрій готовий, попередньо вимийте руки з милом і прикладіть ланцетний пристрій до пальця та натисніть відпускну кнопку на проколювачі. Зробіть замір. Для того, щоб вийняти використаний ланцет, відкрутіть ковпачок проколювача. Натисніть на голку, щоб вставити її в захисний ковпачок, і за допомогою важеля для безпечного видалення голки вийміть її і утилізуйте належним чином.